Раз, два, ми команда, три, чотири, всіх порвем! Гладіатори найкращі, гладіатори вперед!
Так підтримують свою команду черлідери. Втім, окрім цього, у дівчат є й інша функція. У таку примхливу погоду вони як батарейки з позитивним зарядом гріють стадіон.
Наша перша гра – це наш дебют. Ми дуже довго і старанно готувалися. У нас було дуже багато тренувань. Ми збирались майже кожного дня. Це наш основний склад команди. Ми всі являємося дівчатами хлопців, які займаються. Ми завжди їздили з ними на матчі і тому вирішили, а чому б не зробити групу підтримку?
Де б не грали гладіатори, група підтримки разом з ними. Втім, цього разу їхати не довелося. Гладіатори розпочали друге коло чемпіонату. На центральному стадіоні Хмельницького вони провели першу домашню гру. Суперник гідний – київські слов'яни. Нагадаємо, у виїзному поєдинку хмельничани поступилися.
Команда досить сильна, навіть незважаючи на те, що зараз у слов'ян відбувається зміна поколінь. Хороші тренери, хороша підготовка і, власне, вони показують дуже достойну важку гру для свого суперника.
Гарного суперника у гладіаторах вбачають і слов'яни. Кажуть, хоча команда молода, втім дуже перспективна.
Прекрасно ребята играют. Главное, что я вижу, они с желанием играют. Это самое главное. То есть нельзя выходить на поле без желания. Вот, я у них это вижу. Я вижу в глазах этот огонь, я вижу желание. Я вижу, как они хотят заносить, э, зарабатывать ярды, заносить тачдауны, вы побеждать. Это самое главное. То есть, ну а все остальное — это практика. Практика, практика и практика. То есть я думаю, следующий год еще лучше будет. Я же говорю, главное — это терпение.
Київським слов'янам хмельничани поступилися. Втім, грою задоволені. Кажуть, результативні поєдинки ще попереду.
Задоволений сьогодні своєю командою. Хлопці показали віддачу. На жаль, якоїсь осмисленої гри від нас, ну, поки що чекати не варто, тому що наша команда знаходиться на етапі розвитку. Ми, так би мовити, шукаємо свій ігровий стиль, свої комбінації, своє бачення гри, щоб потім показувати кращі результати.
Через три тижні хмельничани проведуть другу домашню гру. Суперник знову ж таки сильний – рівненські монархи. Втім, кажуть гладіатори, на гарний результат очікувати варто. Тетяна Кукуріка, Олександр Нікітін. Новини телеканал «Ексклюзив».